Чи знаєте ви, хто в I T відповідає за якість і надійність продукту? Це Q A Engineer. Давайте розберемося, що таке Quality Assurance і чому без нього нікуди. Отже, Quality Assurance Q A – це система процесів, методів і стандартів, яка забезпечує, що програмне забезпечення відповідає вимогам користувачів, бізнесу та міжнародним стандартам якості. Q A – це не тільки тестування, а управління якістю на всіх етапах життєвого циклу програмного забезпечення S D L C. Візьмемо приклад ресторан, де Q A – це рецепти, санітарні норми, стандарти приготування, а testing – дегустація страви. У Q A мова йде саме про якість програмного забезпечення, Software Quality. Якість програмного забезпечення визначається відповідністю вимогам requirements, задоволенням потреб користувача, відповідністю стандартам. Міжнародний стандарт I S O I E C двадцять п'ять тисяч десять визначає вісім характеристик якості П З. Перша – функціональна придатність, Functional Suitability, друга – продуктивність, Performance Efficiency, третя – сумісність, Compatibility, четверта – зручність використання продукту для кінцевого користувача, Usability, п'ята – надійність, Reliability, шоста – безпека, Security, сьома – підтримуваність, Maintainability, восьма – портативність, Portability.